Дифузори пахнуть, коротше говоря, ну, прийшов як до себе додому. І все, це так прикольно, це так заходиш, ручнички, Ersag, все Ersag, ну, ну, якби, ну, ну, дуже, дуже все естетично, красиво, новий отель, тільки після ремонту, і все, от, знаєте, от все там, от, любов відчувається, куди б ти не зайшов, який кабінет, все зроблено з любов'ю. Буває, ти заходиш в якийсь отель, і тобі тут не раді. Ось, ну, якась дискомфорт якийсь. А тут заходиш і, ну, такі, ну, коротше, така прекрасна процедура. Ну, для обличчя, ви зрозуміли. Що ще? Далі, ну, ми поїхали, понятно, <laughs> трошки, коротше, привести себе в порядок, бо хто їв печенюхи, то, то що робити, і цукерки. Ось, ну, значить, для тіла, для тіла нас, а, і ще ж ми ж приїжджаємо, нас сканують все тіло, і біологічний твій вік визначають, ось, і скільки в тебе води, скільки в тебе жиру, скільки в тебе м'язів, ну, все-все-все, отаку розпечатку тобі дають, ну, розбирають тебе на молекули, де що в тебе там відбувається, <laughs> коротше, міряють, ось, і які там є процедури для тіла. Ну, є така процедура, називається локальне, локальне схуднення. Ну, це теж такі прилади, там відео побачите. Е, нам робили на руки, сюди руки, міряли тут, нам заміряли руки. Господі, мої руки на три сантиметри поменшали. <laughs> На три сантиметри. Боже, які вони були. На три сантиметри. Руки зменшилися, ну, по суті, у всіх на три сантиметри. Ось, ну, це, що цей прилад, а, і цей прилад роблять, робили нам на руки два рази всього-навсього, на живіт і на стегна, на задню частину. Ну, там, де ти хочеш, щоб над тобою попрацював. Значить, оцей прилад за сорок хвилин він дає п'ятдесят тисяч імпульсів. Ось, п'ятдесят тисяч імпульсів. Так, ну, так, якби, ну, коротше, ви поняли. І, і це, цей е, апарат, ну, за сорок хвилин ці п'ятдесят тисяч імпульсів, вони заміняють десять тисяч вправ. От якби ви десять тисяч раз присіли, або зробили десять тисяч кроків, ну, вже там дивлячись, на який орган вам поставили. Боже, ну це така красота, слухайте, лежиш і думаєш, боже, яка я молодець. Коротше, лежиш і худнеш, да, дуже прекрасно.
В общем, лежиш і худнеш, да? Клас.
От, і все це, ну, дуже прикольно. Ось, ну, всі, всім це дуже подобалося. Далі йде, звичайно, лімфодренаж, три, три процедури лімфодренаж повністю на весь організм, не тільки ноги, і, ну, коротше, і пояс, і руки, все це, ну, тому що дуже багато води, приїхали ми з набряками, тому що дорога, їхали автобусом.
Дві, двоє суток їхали автобусом. Це, <laughs> ну нічого, доїхали, і щ- і щасливі. Ось, е, ну, м, що ще? Е, Ну, це таких у нас процедур було по дві, на живіт, на стегна, на руки. Ось, ну, я ще собі до, до, можна докупити собі процедури, кому, кому мало. Ось, і саме головне, в останній день у нас була процедура, називається, називається холодна ліпосакція або кріоліпо, ну, ліполіз. Кріоліпосакція або холодна ліпосакція, ну хто як називає. Що це за прилад такий? Це взагалі, дівчатки, вам кладуть, ну нам робили, куди нам треба, на живіт, коротше говоря. Такий вакуум засасує, <laughs> коротше. Ну, трошки боляче, коли оце на початку. І е, заморожує ваші жирові клітини. Заморожує на е, температура мінус три, мінус дев'ять градусів. Ну, мені мінус три ставили, і ти цього не відчуваєш. Вже тебе там заморозили, і спочатку, поки був вакуум, то якось трошки був дискомфорт, воно так сильно тянуло. Е, от, ну, що не зробиш ради <laughs> красоти, коротше. Ось, і м, ти лежиш, воно тебе замора- заморожуються ваші жирові клітини, і, по суті, вони вмирають, ці клітини. Ось, і організм їх е, е, відчуває як е, інородне тіло і починає виводити з організму. Ви представляєте? Пам'ятаєте, казали, що якщо жирова клітина утворилася, вона вже нікуди не зникає, вона просто там може сплюснутися, там, і коли ти тільки там печенюху з'їв, вона така хап! І, коротше, і вже опять, коротше, вони...
І вже опять забрала її. Ну це ж може і жировий гепатоз.
Ну, це так говорили, це так говорили, да, що вони нікуди не зникають.
Жи- Жирова.
Ну, я таку теорію чула, гуляла по інтернету. Так отут, е, в чому красота, що ці жирові клітини, фагоцити виводять, як інородне тіло. Ось, і е, ти можеш позбавитися до тридцяти відсотків жирових клітин. Лежиш собі, і красота. Ну, із чим? Із мач, ну, з мочою виходить, із, ну, коротше, ну, як продукти житті, життєдіяльності. Ті, ну, і ця вся, ця вся процедура, вона буде відбува-, ну, відбу-, вивід цих клітин може бути до чотирьох місяців. Тому, ну, як у кого метаболізм в організмі, треба однозначно пити воду. Ось, ну, вообще, чудесна процедура, <laughs> коротше. Її можна робити на різні частини тіла, ну, нам робили на живіт, коротше, ну, в кожного де що, там найкраща зона.
А можно вопрос? А противопоказания есть цієї проти- процедури?
Противопоказання є, да, не можна тим, у кого свіжі операційні після операції, тому що воно ж засасує дуже сильно.
Есть.
Ну, у мене шов тут на, на животі є, від, ну, від операційний шов, ну він старий, і навпаки він у мене розсосався.
Ну, він старий уже, да?
Тобто у мене після кесарева Ну, коротше, живот мені підпортили, то, шрам, то цей шрам, він так трошки розрівнявся, і живіт мені підпортили, коротше говоря, ну, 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 розгладились трошки. Ось, і не трошки, а дуже значно розгладилося. Тоді, якщо враження шкіри, ну, якісь рани на шкірі, ось таке, то не можна. Вагітним не можна, звичайно.
И если у кого-то с печенью, тоже нельзя.
Ну, не говорили за печінку, тому треба, ну, дивіться, коли ви приходите, ну, у нас були, слава Богу, всі здорові, коли ви приходите в готель, ви заповнюєте анкету, таку анкету, і там уже вас питають, які у вас там та-та-та-та-та-та, які у вас там, і тоді вже що можна, що не можна, і вам підбирають уже всі ці процедури.
Да, нельзя.
Тому, ну, шановні друзі, що я вам хочу сказати? Ну, щоб такі процедури продавалися в мережевому маркетингу за бали, ну, це просто нонсенс. Де це видано? Ну, представляєте, під, отакий пакет коштує п'ятдесят п'ять балів. Берете з собою три подружки, ну, хоча б дві, і ви лідер. Ну, красота же. Переводять наш кабінет на Туреччину, і ти робиш замовлення з кабінету, ну, як продукт, купуєш продукт. Ну, тут тільки він не в Україні, біорезонанс, так, наш кабінет переводять на Туреччину, і як вроді би замовлення в Туреччині. Ось. Скільки це коштує? Значить, коштує проживання один день в цьому готелі три тисячі лір. Ну, по суті, зараз ліра з гривною зрівнялася. Ось, то це, по суті, грубо три тисячі гривень. Це проживання і харчування. Ось, я ж про харчування, про інше ще далі скажу. Три тисячі гривень в сутки. В сутки.
Доба.
Да, доба. Ось. Ну, цей самий найбільший пакет коштує двадцять тисяч лір. Ну, по суті, двадцять тисяч гривень. Но у кожного є знижка. Знижка. Підніміть руку, в кого тридцять три відсотки. Подивіться, в кого тридцять три відсотки. Для чого бути лідером? То ми заплатили всього тринадцять щось там тисяч за таку кількість процедур. Я подивилася, скільки коштують ці процедури у нас в Україні. Тобто одна процедура сім, вісім, дев'ять тисяч одна процедура коштує. А нам їх стільки, і ще два масажі на все тіло додатково було. Я ще, я не говорю про, ем, про термальний басейн, це само собою. Термаль, ну, взагалі, це місцевість, де знаходиться наш отель «Біорезонанс», це недалеко від міста Денізлі, де наша фабрика, де серце нашої компанії, де наш центральний офіс. Ну, буквально там двадцять кілометрів Містечко називається Карахаїт. І чим воно Памуккале, і там буквально там чотири кілометри, ну так, ну, недалечко, і цей Карахаїт. Чим знаменита ця місцевість? Тим, що там термальні джерела. Тому там відпочинок іде круглий, ну, круглий рік постійно, Ціл, ну, цілий рік. Туди люди приїжджають, вода насичена залізом, і така вона, ну, якби, червоного кольору. <laughs> Ось. І туди приїжджають люди із захворюваннями опорного, опорно-рухового апарату. І ви знаєте, що просто відкриті там саме більше таке, там саме більше джерело таке прямо посеред міста. І туди приходять люди, просто звичайні люди, ця вода, вона доступна кожній людині. Вони просто заходять, турчанки свої там, які плаття свої довгі попіднімали і отак по коліна ходять там, розумієте, в цій воді, і діти там сидять, жара, коротше, ну, літо жарко, і там всі сидять у цій воді, <laughs> отак, коротше, коротше. Ну, і, ну, дуже допомагає це все. Дуже красива місцевість, там Памуккале, це оці із кальцієві травертіни, це таке чудо світа сучасне. Ось, там можна подивитися, недалеко там старе місто, там є Колізей, який дуже класно зберігся, ну, такі руїни, ну, дуже збереглися храми грецькі, тобто там є що подивитися. І, звичайно, можна це все побачити з повітря, <laughs> на повітряній кулі. От. Ну, що стосовно, давайте повернемося до нашого готелю «Біорезонанс». Мінімум, президент сказав, що мінімум три рази в сутки ти повинен бути в термальному басейні. Мінімум три рази. Якщо хочете гарний результат, ми заходимо туди мінімум на п'ятнадцять хвилин. Ой, така просто балдежна, приємна вода, такого, ну, комфортної температури. Ось, і ти там сидиш, п'ятнадцять хвилин сохнеш.
В самом отеле.
В самому отелі, да, там басейн, і ти в цей басейн заходиш. На вулиці басейн такий великий, ну, де ти можеш поплавати. Ну, тому що моря ж немає, в Денізлі моря немає, там термальні джерела. Ну, що я хочу сказати? Задача готелю «Біорезонанс», щоб дійсно людина змінила своє життя, свій спосіб життя, змінила своє харчування, змінила свою рухову активність, якісь нові звички, ну, отримала. Тому що це все в комплексі. Коли президент, ну, ми всі в основному мало рухаємося. Поки я була ріелтором, як, як сайгак бігала, то в мене і не було зайвої ваги. А якщо ти прийшов, ну, в Ersag сіла я за комп'ютером і приклеїлась до комп'ютера. Я цілими днями я сижу, у мене телефон, комп'ютер, тобто став у мене менш рухливий спосіб життя. І понятно, що воно і, і метаболізм з віком він замедляється, і все це до кучі. От. Так от, рухова активність, бігова доріжка і пішов, коротше говоря. Коли президент стоїть під балконом, світ, світ, Віра!
Пошли, короче. Нам, і такий сам спортивний, що це просто. Він же ж займався е, різними видами спорту, ну спортивний, вони там всі такі спортивні. Е, Мевлюде взагалі красотка, слухайте, вона така спортивна, вона нам вела зарядку е, ввечері. Після роботи, представте, вони день відпрацювали, вечором вони з нами в отелі. Перший день нам дали розслабитися, по, по, просто поспілкувалися, там посиділи, чай пили, розмовляли. Ось, а тоді давай, давай, коротше, <laughs> постили, пішли на тренажери, він так, давай, давай, що це швидше, на, на. Коротше, сам став туди, набігав у доріжку, тоді постелив каремати, в планку став, коротше, так. Дівчата швидко всі стали в рядком, <laughs> коротше, в планку, так того попа піднялася, так, попу нижче. Коротше, хто планку не робив, всі зробили, хто її навіть не знав, як робити. Так, це не все, це початок, це розминка. Тоді пішли до басейну, Мевлюде, красотка, вообще ідеальна фігура в неї, вона підтягнута, в неї такий прес, вона така спортивна, така вона рухлива, ну просто, ну я закохалася заново в цю жінку. Ось, в неї такий прес, вона почала робити вправи, слухайте, як вроді би, знаєте, як по телевізору показують тренери, да? Ну вона ж не тренер, вона ж наш, якби, заміститель директора, президента нашого, ось, права рука, по суті. Тобто в неї дуже багато обов'язків, така величезна компанія, гігант, тобто у них роботи отак. Ось. І вона ще встигає і бігати. Вона набігалася, вона пробігла так нормально, поки ми там ходили, збиралися, переодягалися, вона бігала. А тоді коло басейну давай же ж, якби почали з танців, зумба, а тоді, <laughs> коротше, каремати постелили і далі давай зарядку робити. Коротше, а там же ж жінки були різні, ну хтось такий худіший, а хтось же ж був і нормальний такий красивий. Ось, коротше, хто ніколи в житті ноги не піднімав, пристав, давай, давай! Коротше, прийшлося. І зразу і мотивація, всі все можуть, оказується. Каже, я не знала, що я так можу. Деякі дуже багато нового про себе дізналися.
О,
Ну, ви розумієте, саме головне, з якою це любов'ю.
о, це точно.
От мене, ну, підкорює любов цих людей. Ви знаєте, мене з дитинства не любили фізруки. І от вони мені, можна сказати, відбили всяке бажання, коротше, займатися спортом. Тому що постійно от вони мене не любили, бо я музикант. Я ходила в музичну школу, а я в сільській школі вчилася, і от вони там ідуть то кукурузу збирати, то щавель рвати, то там полоть щось, коротше, і ну, всі кудись ідуть там на, на роботу після уроків, а мені на музику. І вони... <laughs> Я кажу, а хто вам не дає? І ви йдіть на музику, понімаєте? І оце вони не любили за те, що як вроді би я там якби не хотіла з ними кукурузу збирати.
Так я, у мене була поважна причина. І от ці фізруки, і Аллочка знає, як я поступала в музикальне училище, у мене, коротше, ну, ну, був це ж свідоцтво після восьми класів з, з відзнакою, всі п'ятірки. А по фізкультурі він мені ставить, коротше, три бали. І виходить, що конкурс дипломів, шалений конкурс музичне училище, а він мені ставить три бали. І я навіть, ну, не хорошистка, тобто я з троєшниками наравні, у мене немає жодної четвірки, у мене всі п'ять і одна трійка по фізкультурі, можете собі уявити. І оце ж, коротше, моя класна керівничка ходила, його просила, щоб він, ну, якби, ну, каже, постав дитині, ну, що ти, коротше, поступає в музичне училище. І директор ходила, його просила. Він, коротше, снізошов, поставив мені чотири бали. От, і я, коротше, здавала всі екзамени, прийшлось так би я пішла автоматом, ну, якби поступати. Ну, коротше, це таке у мене було відношення, такі стосунки у мене були з фізруками. Ну, щось, ну, не складухи були кругом, <laughs> коротше, з тим фізруками. Ну, Бог з ним. Тоді мені це і допомогло, можна сказати, поступити в музичне училище. Що коли побачили мій диплом, кажуть, от падлюка, каже, не міг дитині поставити, каже, совісті немає. І вони, от дитинка, навірно, старається, молодець, і мене взяли в музичне училище завдяки цій четвірці. Ну, це таке. Я просто к чому, що, ну, ну, а охоту то мені від фізкультури, ну, відбили вони, ну, якби.
Отбили.
Ось. А президент, от він, розумієте, от він з любов'ю, от він каже, ви повинні полюбити те, що ви робите. Якщо ви не полюбите ці фізичні вправи, якщо ви не полюбите це нове харчування, то ви приїдете додому, знову підуть, підуть печенюхи і та-та-та-та, і, коротше, все спочатку. Ну, тобто ви повинні полюбити новий спосіб життя, розумієте? І він, коротше, лежиш, нога не піднімається, він давай, давай, <laughs> коротше, за ногу.
Да, ну я первый.
То за это, коротше, так, той сидить, встать не може, прес, коротше, він за руки, давай, давай. Дівчатки, це треба було бачити. Ну, була така подпольна зйомка, ну її не можна викладати, тому що, ну, самі розумієте.
Ютубе ще.
Ну, як, як чому, що це дуже все з любов'ю, це фізична активність. І ходили ми дуже багато, там є куди піти, особливо на ринок. <laughs> Як пішов, вже волочиш ноги, да. Так ось, фізична активність. Далі, харчування. Що було в нас, слухайте, кормили нас дуже багато. Я навіть возмущалася, думаю, як я тут схудну, коли ви мені тут скільки їжі багато даєте, великі порції, багато всього, все смачне, все домашнє, домашнє, да, все домашнє.
Ой, ой, конечно.
І навіть давали нам солодощі, печенюхи давали нам і тортики, тільки пепешні.
Тобто печиво там із вівсянки, дівчата позаписували рецепти, треба, е, ну, це ж турчанки вже там перекладали, як там могли. Ось, коротше, пепешне можна, солодощі, але пепешні, ну, каже, без трансжирів, без цього, без, ну, коротше, ось, зранку ми прокидаємося, п'ємо воду, та-та-та-та, і мейвідол. вісім тридцять п'ємо мейвідол. Я його, чесно кажучи, неправильно пила. Треба пити мейвідол за тридцять хвилин до їжі. Ну, сідайте. Е, дивіться, тридцять хвилин за їжі. Ви випили мейвідол, понятно? І мейвідол ще треба запити водою. Понятно, що ти надудлився води.
двести грамм.
Ідеш снідать, куди тобі там снідать? Воно тобі нічого не лізе.
Ліза. Вода ушла.
І, тобто ти менше з'їси, шановні друзі, ти не голодний, абсолютно, ну ти менше з'їси.
За полчаса.
І сніданочок такий, багато зелені. Язик на вас згадували кожен день, де, де портулак, короче, forever.
Ага, смузі з портулака.
Портулак, девочки, салат з портулака, смузі з портулака, портулак цілий.
Треба було їхати в Туреччину, щоб портулак.
Короче, коктейль з портулака, портулак forever. Так що,
Це
в кого є на городі портулак, дівчатки, при...
Приходьте. Я сама наробила.
приносьте, приносьте. А він, кстати, такий смачний, кисленький.
Да, він вкусний.
І заправляли різними, різними заправками, отакою кефірною заправкою, таким йогуртом, як грецьким йогуртом, з різними приправками. Дівчатки, така смакота, слухайте, і можна його і тушити. Коротше, багато нових рецептів. Е, далі, те, що ми з вами... А, це ж мейвідол і, і бромелайн. Бромелайн, що нам із БАДів давали, так це зранку бромелайн, мейвідол і бромелайн. Ось, тоді у нас сніданок, е, тоді ми йдемо всі по процедурам, е, е, обід. Три часа у нас е, починається детокс-коктейлі. Це ті коктейлі, які ми тут крутили. Пам'ятаєте?
Угу.
Всі пили зелені, із, із спіруліною, з буряком, з морквою, ну, коротше, з огірком, з портулаком. Ну, коротше, дуже багато рецептів, я їх вам повикладаю. І це дуже класно. Ти напився такого коктейлю. По-перше, він поживний, він, ну, корисний, він смачнющий. Ось, тоді десь через там якийсь там час ти йдеш, у нас був перекус, у нас не обід був, а перекус, перекус. Понятно, що ти опять надудлився коктейлів, води, куди тобі там їсти? <laughs> Ой, ну, в обід давали фрукти, ну, перекус такий фрукти, і давали пепешні якісь смаколики.
Ось, е, то я думаю, боже, що це за обід? Коротше, одних солодощів нам тут надавали, думаю, як же я тут схудну? Коротше, що це таке? І персики, і виноград, і диню. Ну, ми себе обмежували. Ну, дині, наприклад, два шматочки маленьких. Якщо персик, то його порізали на дві отакі дольки маленькі. І винограда, ну, так чуть-чуть, е, там декілька зерняток. Е, Але ми, ну, ми, по суті, все їли, нам не хотілося солодкого. Ну, е, тоді вечеря, опять мейвідол перед вечерею і йдемо на вечерю. Ось, ну, вечеря теж е, така, дуже ма- м'яса мало. Мало м'яса, рибу давали один раз, ма- м'яса мало, багато бобових. Вся ж, ну, Туреччина, вони люблять бобові, багато зелені, і я- дуже вони класно роблять тушковані різні овочі. Зайшли мені, ну, ну, всіх видів, ну, тушковані овочі, дуже класно. От, ну, ну, прям супер, короче говоря. І айран. <laughs> І айран, да. Ну, і красота. Чесно, ми входимо три, ну, два прийоми їжі, і в обід вважався перекус.
Сколько раз в день вас кормили?
Ну, такий перекус, що ти виходиш туди, ну, якби нормально. <laughs> Ось. Тоді коктейль випив, і фрукти, і ще якісь пепешні там такі тістечка. От, ну, щось навіть пекли нам, але, ну, не така випічка, ну, ви знаєте, пепешна. Ось, тому, шановні друзі, які результати? Результати <clears throat> особисто в мене, якби вага знизилася мало. Тоді, поки я там була, знизилася всього на кілограм. Я вже розстроєна, думаю, зараз прийду додому, кажу, що ти туди їздила? <laughs> Ось, але коли нас почали мірять, я зрозуміла, що у мене стегна е, зменшилися на шість сантиметрів. Думаю, це ж треба скільки всього з'їсти солодкого. Взагалі, от ходиш як барабан, коротше, їсти ти не хочеш. Думаю, як я же я, як же я схудну? Розумієте, так це без ліполіза оцього. Е, Тому що його ж робили нам в останній день, тобто, а зважували в передостанній день. Ось. Тому зараз вага пішла знижуватися вдома. Ну, кожен день там по триста грам, чотириста грам, ну, вага, ну, іде. Ось, тому шість сантиметрів. Тут, де живіт чотири сантиметри, талія на три сантиметри, руки на три сантиметри, <laughs> коротше говоря. Ну, у нас були дівчата такі фігурні, у кого фігурні стегна красиві такі є, зменшилися на дев'ять сантиметрів. Віра Самілюк теж на п'ять сантиметрів, на дев'ять сантиметрів дівчата зменшилися. Ну, була одна жінка, в неї дійсно, ну, порушення якесь в організмі пішло, і дуже целюліт, і прям, ну, дуже низ, ну, тут худо, а вниз такий, коротше говоря. І, розумієте, от ти схуднеш, оці всі процедури, оце, що я казала, да, воно ж біотоки ці, скорочуються м'язи, як вроді би ти пройшов десять тисяч кроків.
Е, або десь десять тисяч раз присів, вже там куди, там, на яке місце. І підтягується, твоя шкура, ну, шкіра не обвисла, все, ти такий збитий, ти в термальному басейні. Коротше, коротше, дівчатки, є сенс, отримаєте задоволення, приємне спілкування. І в цьому отелі ви ж мож, ви ж не знаєте, кого ви зустрінете. Ми були постійно, президент з нами, ну, там, кожен день через день він був з нами. Тоді вже в кінець, кінець, останній день ми його чекали, він не приїхав, вибачався вчора на директорському, каже, готуємося до весілля. Віддає свою дочку заміж. Да, добрий день. Ось, то так, що ми не попрощалися. Так він постійно в отелі. Представляєте, ну це взагалі красота. З нами там ходить, поливає. Коротше, я зробила висновок, що наш президент вирішив собі побудувати дачу. А так як у нього така широка душа, йому, на, йому б самому було б сумно, сумно, да.
І побудував біорезонанс. Сумно.
І він вирішив, щоб йому там не було сумно, такий отельчик собі побудувати, таку дачу.
Часу нема.
І він там кожен день ходить, як хазяїн, такий поливає, там, я кажу, можна я буду вам допомагати, він мені шлангу на, і ти можеш пополивати, коротше говоря, а чим ви поливаєте? І пішло, і огірки в нього там, коротше, коло їхнього, які, коло їхнього бунгало. Ось, тому, шановні, ну, і кого ви можете зустріти? А, наш е, регіональний Міла Кескін приїхала. І ще з нами відпочивав Угур Урал. Хто знає, це перший, це мужчина-красавець, девочки, во-первых, високий, красивий, льотчик. <laughs> Ось, це перший платиновий лідер компанії «Ersag» взагалі, перший платиновий лідер, це регіональний директор Туреччини Угур Урал. Знаєте такого? Ну, мужчина-красавець. Як можна з таким мужчиною разом бути, ну це просто. Приходжу, приходжу я після цієї процедури обличчя, він сидить, там снідає, і, ну, я заходжу, теж сідаю так якось до нього обличчям, теж за стіл, він мені показує, <laughs> що типа, ну, коротше, щоки кудись ділися <laughs> трошки.
Похудела.
Думаю, ну, слава Богу, отримати комплімент, не знаючи турецької мови від такого чоловіка, ну, ну це взагалі просто. А президент той постійно ходить, всіх підхвалює, всіх. Ну, коротше, ну, шановні друзі, набрайся позитиву, позитивних емоцій, позит... ну, скільки, ну, і здоров'я, можна сказати, тому що нас же ж тоді, опять же, зважили, поміряли, опять таку розпечатку нам дали, наскільки покращилося твоє здоров'я. Тому я всім надзвичайно рекомендую, рекомендую, ну, якби, знаєте, повинен бути стимул для заробітку грошей. Якщо просто самі по собі гроші, бумажки, вони нікого не мотивують, а просто поставте собі задачу в своєму житті щось Побачити, щось, ну, хороше зробити, приємне, хоча б для себе спочатку, для своєї сім'ї, для своїх дітей, ну, щоб ну, вони побачили світ інший, може батьки у когось там. Ну, ну, для, раді цього просто, ну, якби є сенс старатися це робити, і Ersag, саме головне, дає можливість заробити на це все.